Вступна кампанія почалася пізніше по всій країні, в зв'язку з складною ситуацією в країні, про, про яку ми всі знаємо. Ми теж дуже хвилювалися до того, як, як почалася кампанія, тому що переживали, чи буде достатня кількість заяв. Тому що зразу хочу сказати, що ми дістали досить велику кількість державних місць на різні спеціальності, а також ми просили збільшення ліцензійного обсягу по, по цілому ряду спеціальностей. І переживали, чи зможемо ми заповнити ці місця. Але далі поясню, чому наш настрій покращився. Зараз в даний час є хорошим. Але почну з тих передумов, які викликали це певне хвилювання і тривогу. Ну, це, по-перше, загальна ситуація в країні, ми знаємо. По-друге, та інформація, що в цьому році майже на півтисячі випускників менше здавали зовнішнє, зовнішнє незалежне тестування. Це теж така не була, не, була не дуже приємна передумова. І е, третім є те, що е, ми знаходимося далі в демографічній кризі. Більше того, хочу сказати, що я проаналізував ситуацію, демографічну ситуацію, демографічну ситуацію в Україні у нас в області. І ми ще протягом трьох років кількість потенційних абітурієнтів, я умовно взяв сімнадцять років, так, тобто випускники шкіл, протягом останніх ще, ще наступних двох років кількість цих випускників буде зменшуватися. Тобто ми ще не досягли того демографічного, скажімо, днища. Хочу сказати, що, наприклад, та ситуація, яка була в минулому році, в дві тисячі тринадцятому році, ми її досягнемо тільки в дві тисячі двадцятому. Таким чином, на двадцять перше липня, на двадцять одну нуль нуль, тобто на вчорашній день, ми маємо таку кількість заяв. Всього подано на, разом на перший курс, це стосується бакалав, бакалав, бакалаврів і, що стосується медичного спрямування, це спеціаліст, бо ми знаємо, що там є на медичному спрямуванні бакалаврат. У нас це підготовка медсестер, а також <clears throat> підготовка по спеціальності лікувальна справа, фармація і стоматологія, ми готуємо зразу спеціалістів. Таким чином, разом на перший курс денна форма вісім тисяч п'ятсот дев'яносто три заяви.
Заочна дев'ятсот сімдесят вісім. Таким чином, загалом це буде, треба додати, це буде десь дев'ять тисяч п'ятсот шістдесят, скільки тут, п'ятсот шістдесят, п'ятсот сімдесят заяв, п'ятсот сімдесят один, п'ятсот сімдесят одна заява. Всього в минулому році було подано заяв на отримання О К Р бакалавр, денна форма, дев'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят чотири. На сьогодні ми маємо вісім тисяч п'ятсот дев'яносто три. Врахуйте, що ми ще маємо дев'ять днів, десять практично днів для того, щоб отримувати заяву. Є нюанс. Ви знаєте, що випускники шкіл в Донецькій і в Луганській області пізніше проходили зовнішнє незалежне тестування п'ятнадцятого числа, і то лише, скажімо, та хвиля, хто міг здати. Тому десь до двадцять п'ятого числа вони будуть мати результати. Так що ми очікуємо, що після двадцять п'ятого числа, ймовірно, ми будемо мати певну хвилю, не можемо її поки що оцінити, заяв із східних регіонів. Ну, традиційно, мабуть, найбільш популярною є лікувальна справа. Ми зараз маємо вісімсот вісімдесят дві заяви. В минулому році, по завершенню прийому документів, ми мали дев'ятсот вісімдесят шість. Тобто, ймовірно, ми прогнозуємо, що будемо мати більше як тисячу заяв в цьому році. Фармація чотириста двадцять дев'ять. В минулому році по завершенню терміну прийому заяв чотириста сорок один було. Популярними є стоматологія, майже чотириста заяв, триста дев'яносто сім. Біологія триста п'ятдесят дев'ять. Правознавство, ви знаєте, що у нас два факультети. Це триста шістдесят одна заява плюс двісті двадцять вісім.